Роти військової частини А-4437 Мальченко Олексій Вікторович. Вічна пам'ять, вічна слава герою!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, виберуть ми.
22 червня 2023 року під час виконання бойового завдання внаслідок обстрілу позицій супротивником загинув наш земляк, мешканець Южного, працівник морського торговельного порту «Південний» Мальченко Олексій Вікторович, солдат Збройних сил України, водій-електрик 2-го стрілецького взводу військової частини А-4437. Олексій був призваний на військову службу по мобілізації 25 березня 2022 року. Вірний військовій присязі на відданість українському народу, він мужньо і до останнього захищав нашу батьківщину. Загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Новотягинка Херсонської області. Вшануємо світлу пам'ять про Олексія хвилиною мовчання. Сьогодні провести Олексія в останню путь прийшли його рідні, друзі, його побратими і мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Сьогодні дійсно трагічний день для нашої громади, для нашого міста. Сьогодні ми прощаємося з Олексієм, який віддав своє життя за батьківщину, за Україну, за кожного з нас, за нас, які ми зараз тут присутні. Він не ховався від повісток, він не ховався від воєнкомату. Він взяв зброю в руки і пішов захищати нас, захищати Україну від рашистської навали. Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним, близьким. Мені важко собі навіть уявити, що у них зараз робиться в душі. Це дійсно пережити дуже і дуже важко. Але я також хотів би подякувати їм за те, що вони виховали такого сина, який став героєм.
Шановні южненці, родина, працівники ДП МТП, мешканці.
У нас на підприємстві більш ніж 390 працівників зараз знаходяться в лавах Збройних сил України. І сьогодні ми прощаємося з нашим працівником, який з 10-го року чесно працював на благо нашого підприємства і на благо України. Він був водієм навантажувача. Він приходив на роботу. Він чесно працював, получав свою заробітну плату і ніколи не думав, що настануть такі часи, коли він піде захищати нас з вами і нашу державу. Це 11-та трата по працівникам ДП МТП «Южний». І ніхто зараз не знає, скільки ще раз ми будемо тут стояти зі сльозами на очах і думати, коли це все вже закінчиться. Від морського торгового порту «Південне» я можу сказати одне. Ми, наших працівників, звичайно, родини працівників, сам на сам з цією ситуацією ми не залишимо, але прийміть, будь ласка, щирі слова подяки за те, що така людина була нашим працівником і з честю стала героєм. Будемо про нього пам'ятати. Слава Україні!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь Бог з тобою, благословена ти поміж жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Спасителя душ наших. Остави, ослаби, отпусти, Господи, вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Потім ми, що зостанемося живими, будемо разом з ним підхоплені на хмарах назустріч Господеві в повітрі. Коли мертві почують голос Сина Божого і почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину й дав мати життя в самому собі. Дорога наша владо, дорогі наші мешканці, Щоразу, коли чуємо про звістку, про смерть, щось в нашому нутрі робиться. Сколихається весь організм. Так само організм нашого міста сколихнувся, коли знав, що Олексій помер. Поховав у болотах нашу південну сторону. Ми бачимо сьогодні приклад того ще чергового вбивства нашого Олексія, який, не боячись і знаючи, що може померти, але він душу і тіло кладе сьогодні на вівтар нашої незалежності. Знають по цілому світі, знають нашу пісню своєю силою головою, але ні, церкви завжди пам'ятати, завжди молити за місто Бога, що він взяв наших героїв в оселі. Прийдіте, останнє цілування даймо, браття, спочилому, дякуючи Богові. І до гробу наближається, не дбаючи вже про суєту та про страждальне тіло. Бачучи, я лишу я безмовний, бездушний плаче за мною, браття та друзі. Дорогі во Христі, молитва службу похорону закінчилася.
Не спіши.
Слава тобі, Господи, слава!
На жаль, да, ми за 2 дня втратили двох своїх робітників. Це молоді хлопці, в яких сім'ї, діти осталися, звісно, без кормільців, захищає нашу батьківщину. Втрати, звісно, ці не можна вернути, на жаль. Ну, то, що вони герої, це да. <clears throat> Як працівники, то тут нема слів. Вони добросовісні, завжди можна було на них розраховувати. Це ті хлопці, це наше майбутнє було. З 10-го року працював водієм навантажувача. Він за все время ні разу не підвів ні колектив, нікого. Він завжди свої обов'язки на 200% виконував. І за цього він і пішов дійсно воювати, не злякався, нічого, це вже про щось каже. Тому що героями так не стають. Він коли отримав, він навіть не задумуючись, взяв і каже: Я піду, я буду захищати. Не було там сумніву, що я там, може, не піду. Хоча дійсно багато хто якось по-іншому реагував. Він, я ж не задумуюсь, взяв і пішов. І він казав: все буде добре, ми вернемося, все буде добре.
Він не обіймав посад ніяких високих, він був звичайним солдатом, але носив почесне звання захисника України. Ну, за яких умов? Ми всі захищаємо Україну, і Олексій, як ми його називали Йосі, як він сам собі обрав позивний, і я скажу так, що так як він згуртовував біля себе людей, от ту довіру, яку він мав у побратимів, довіру, пошану, це втрата для всієї України.